Ось і все.
Пролунав останній дзвоник.
Промайнуть, мов страшний сон ЗНО.
І все.
Хіба це все? Все ж тільки починається.
І що, настав час ставати дорослішим?
І що, треба самим починати приймати серйозні рішення?
Впевнено крокувати в доросле життя?
Весело, дивно і трішечки страшно.
А пам'ятаєте перший клас, перший урок, перший дзвоник?
А я пам'ятаю, як мене мама вела до школи 1 вересня, такого чистенького, в новому костюмчику. Чи не школяра, ще такого маленького хлопчика.
А я пригадую, як несла букет квітів, які бабуся напередодні зрізала на дачі. Як бабуся плакала, мовляв, ось як час біжить, от наша Оксанка вже й в школу.
А мені пригадується, як мене привели перший раз до школи, там було багато людей, перший дзвоник. І там мене залишили. І вчителька моя перша, Лариса Владиславівна.
Ах, це прекрасне, безтурботне шкільне життя. Пам'ятаєте?
Пам'ятаєте? Алгебра, фізика та математика, все це занадто складна математика. Вчитись ми любимо, вчитись ми вміємо, а як настане перерва, дуріємо.
Хто пригадає поїздку до Львова? Було там круто, просто чудово. Автобус ламався, в готелі не спали, в дорозі ми довго на місці стояли.
Шкільні роки – це найкраще у світі. Ми вже дорослі, ми вже не діти. Коли тобі сумно, ти школу згадай.
Марію Георгівну не забувай, вона справедлива, розумна, сучасна, вона наша мама, вона наша класна.
А глибочок це не табір, це казка. Буянили дружньо, буянили класно. Тікали крізь вікна, тікали до старших. Якщо спіймають, оце було страшно.
І з задоволенням ми пригадали, як ми учились, відпочивали, як забастовку ми всі влаштували, щоб однокласника не виганяли.
Шкільні роки – це найкраще у світі. Ми вже дорослі, ми вже не діти. Коли тобі сумно, ти школу згадай.
Марію Георгівну не забувай, вона справедлива, розумна, сучасна, вона наша мама, вона наша класна. Невже це все?
Дорогі наші вчителі!
Щастя вам! Терпіння! Здоров'я! Ми
Любимо вас!
Ти до школи завітай, світ дитинства він прекрасний.
То повернешся у казку, вчителів не забувай.
Вчителів не забувай, навіть якщо буде важко.
Повернись сюди, будь ласка, ти до школи завітай.
Шкільний друг, посміхнись,
Ми повернемось, ми знаєм, ти сьогодні не журись,
знов до школи завітаєм. Шкільний друг, не журись, знов до школи завітаєм. Ти сьогодні посміхнись, ми повернемось, ми знаєм.
Хліб останній, фантазій крила кольорові. Промінь сонця, далечінь ясна. Перший вірш освідчення в любові. Бал останній, випускна весна. Нехай ваше завтра веселкою квітне, і світла дорога в нім буде нехай. Вас зустрічає майбутнє привітне. Тож, юні друзі, в дорогу рушай.
Шкільний друг,
Посміхнись,
ми повернемось, ми знаєм, ти сьогодні не журись,
знов до школи завітаєм.
Шкільний друг, журись,
Не знов до школи Завітаєм, ти сьогодні посміхнись, ми повернемось, ми знаєм.